Хочу трішечки вам осінньої своєї клумби показати в стрічку. Подивіться, яка краса ця хризантема. Багато хто мене, дівчатка, питали в деяких відео, де я виставляла свою клумбу, що я роблю з хризантемами на зиму. Що я вам можу сказати? Ну, наприклад, на питання підживлення, то обов'язково підживлюю вже після останнього цвітіння суперфосфатом плюс сульфат калію. Це допоможе корінчикам зміцнитися перед зимою і, як кажуть, укріпитися і перезимувати дуже гарно, і на весну красиво випускати вже молоді пагони. Далі укриття, дивлячись, в якому ви регіоні живете. Якщо ви живете на півночі, логічно, східній частині України, то краще можна їх викопати або посадити в горщик і занести в якесь тепле приміщення. Я живу в центральній Україні, то я їх не викопую, залишаю їх зимувати в землі. І вони в мене прекрасно зимують. Ну і обрізка. За обрізку питаю, чи я обрізаю. Обрізати я не обрізаю. Можна обрізати високорослі, особливо це корейка, корейська хризантема. Якщо вона вже відцвіла, можна і відрізати до самої землі, залишити там 5-10 см в висоту і замульчувати на зиму, і тоді вона перезимує. Ну, я, в принципі, високорослі обрізаю трошки, але оцю мультифлору, що кулевидна хризантема, я її не обрізаю. Вона у мене зимує в шапочки, в такій відцвівшій, а на весну я цю шапку зрізаю, і потім уже видно під самою шапочкою новенькі відросточки, які можна розсаджувати. І ото скільки тих відростків, скільки у вас буде мультифлори на наступний рік. Я це вже на собі випробувала, так що це все дуже гарно вкоріняється і розмножувати хризантеми дуже легко. Головне, як кажуть, не бояться і не лінитися. От такий простий спосіб щодо зимівлі моїх хризантем. От, пожалуйста, я розвела в минулому році з одного кущика мультифлори, я розвела, не дуже в мене він пустив там багато порослів, то штук 5 у мене кущиків вийшло, і все. Але все рівно з кожним разом ви так зможете їх розводити прекрасно, ці кущики, і вони будуть вас радувати восени. В цьому році осінь у нас якась рання, я не знаю, похолодало дуже рано, обично в жовтні ще тепло. Ну, чекаємо бабиного літа, ще вроді передають. То, я думаю, ще буде тепло і вони ще нас порадують. Навіть ось подивіться, яка в мене троянда є.
Це Цезар Вітке, шрабовий сорт троянди, плетюча, яка квітне ціле літо. Я вже розказувала про неї не один раз. Уже, мабуть, третій раз квітне, їй Богу. Якщо осінь тепла, то вона буде то квітнуть, поки буде тепло. Ну, звичайно, не так рясно, як перший раз, але все рівно. А це ось маленька паркова трояндочка.
А ще подивіться, до сих пір оця красуня цвіте.
Отже, дуже красива оця троянда. Прямо здоровенне дерево квітне у вас у дворі.
І бджілка заснула під пелюсточкою квіточки.
Дуже гарно.